Вітаю вас, шановні глядачі. Ніч була неспокійна. Мені взагалі на перше число і на друге випадали хрінові карти, дуже хрінові карти, я передивився свій прогноз. Повітряні загрози, атаки, теракти. Ну і от в Одесі дуже сильно побомбили, ніч була дуже неспокійна і були загрози прильотів і в інші регіони досить активні. Так що. І наскільки я знаю, теж з новин, що і в Пітері, в РФ сьогодні бомбанули вночі дроном чи БПЛА по житловому будинку. Так що мій прогноз, по суті, збувається. Така нехороша була ніч. Досить нехороша. І, до речі, по областях, коли в мене був прогноз, то мені на Одесу теж карти випадали досить нехороші на цей тиждень. Я би хотів подивитись питання, яке стосується подальшого розвитку подій з терактами і продовження воєнного стану в Україні. Що буде відбуватися? Ну, взагалі, всім жителям я висловлюю співчуття, бажаю всіх благ, бажаю вам всього найкращого в будь-якому випадку. Я би хотів подивитися на циганській колоді три карти. І я би хотів подивитися на гральній колоді три карти, що зараз буде відбуватися на даний момент в плані можливих атак, провокацій і продовження воєнного стану. Скільки його будуть продовжувати до безкінечності, чи все-таки нарешті в цьому буде стоп. Вдова, загрози чоловікам, загрози чоловічій частині населення, великі втрати, карта возлюбленої, карта сильної жіночої енергетики, карта несподіваної радості. До речі, ця карта говорить про якісь реформи та переміни в кращу сторону. Будемо на це сподіватися. На цій колоді шістірка пікова карта агресії, карта ударів, п'ятірка пікова смертельні загрози і вісьмірка бубнова фінансове розорення, карта бідності. Розслаблятися ще рано. Я думаю, що ще буде продовжуватися різного роду провокації, атаки, агресія. Майдан 3, так званий, теж може розпочатися, теж про це багато хто говорив. Я вже, до речі, про це вже відео записував. Я вже свій прогноз про Майдан 3 складав. Мені більше нема чого додати. Це відео є у мене на YouTube. Бажаю всім миру над головою, бажаю всім благополуччя, щастя і нехай у вас всіх все буде добре. У будь-якому випадку ситуація, чим далі в ліс, тим більше дров. Але в Україні війна все одно закінчиться. Зате в світі може початися щось глобальне. Поміняємося містами. Тобто в Україні настане мир, зато в світі почне творитись повний хаос. Поміняємось містами.
Місцями поміняємось. Так. Бажаю всім гарного, продуктивного тижня, гарної весни і побільше позитивних новин. Бережіть себе.